Пацики, всім здорово. Сьогодні у нас запізнення трошечки. Трошечки проспав, можна так сказати. Так, що там у нас по стріму? Раз, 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 раз. Раз, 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 раз. Так, що там?
Длина в сторону бокса.
Верхня тежка запушила двоє.
Тьомка верх іде на низ.
Меня стали постоянно останавливать на Волге, чтоб сказать.
Перезарядка. два Б. Длина АВП.
Тьомка верх.
Здорово, пацики.
В банки два.
Так, сегодня даже. Что послабовато сегодня по онлайну, конечно.
Віган.
Я гатю гатю в нього, а він не вмирає.
Короче, все, я проспав. Був на рибалці і це щось прийшов з рибалки, виробило прям дуже сильно.
Яма.
шість тридцять запускатися, але щось тупанув.
Банк треба.
М, Братанчик, ну, в мене теж свята не було до шостої, вообще цілий день. Це типу зараз, ну, в шість появився світ, але я кажу, я спав, я проспав все. Будильника поставив, але будильник щось в мене не цей. Так, два є. Дві один. Всім привіт, хто зайшов на трансляцію. Всім привіт. Пацки, як ви там, як вас справи? О, В один, це ти? Привіт, я тобі зараз модератора дам.
Зіга АВП.
Бо я ще ж не в курсах. <laughs> Є. Братанчик, а ще тобі, що ти мій фанат. Тобі велика шана, дякую. Так, додати як модератора. На тобі модератора, щоб ти цей блатував. Я взагалі, типу, всім, типу, ну, олдам, то модератора даю сразу. Ти як там, як твій настрій? Я кажу, я оце на рибалку з'їздив, типу, на щуку там. Ну, на окуня половити. От так холодно було, щось натянуло, ну, типу, натянуло в тіло і, і аж спати захотілося. То я приїхав додому минут двадцять, поки похавав туди-сюди, прийшов на ліжко, ліг і сразу щось виробило. Ну, що то, що то, типу, жорстко грає. Надо потрошечки вдуплятися в їхню гру. То ти, у тебе один будеш сидіти, я так розумію, на трансляції, бо світла немає, все одно немає чим зайнятися.
Ей, два мід.
На Б один.
Блядь, що ще звуки, певно, чую? Ссылка на донат.
Так, на різкі, я, наверное, на
Бля, вона щось в мене все збилося. Зараз я добавлю.
Откуда?
Не одна хвилина є.
Ну, супер, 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 супер. Блін, я кажу, я щось так жорстко заснув, не міг проснутися. Будильник грав, до мене дзвонили на телефон, і все рівно не міг проснутися. Ну, топ один тяжко грати. Зараз я ссылку на донат добавлю, але ж про то, що, то, що, то, що, то, що, то, то. У мене просто вже часу не було налаштовувати це все по-новому. Я і прев'юшку на стрім не зробив, стара прев'юшка. Ем... Так, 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 зараз я добавлю. Що ти в Київ їздив? Розкажи мені. Так. От це. Все має бути донатом. Знов щось лічити там чи що їду? Чи так гуляти?
А тебе повезло, что можешь, бля, прыгать это.
Так, так, краще має бути. Так, так, так. Блін, щось, щось видно народу немає, теж всіх світло повиключав вже.
Немає голосової. Два піна.
О, Шама, привіт. Привіт, братику. Слухай, я хотів запитати, через яку програму ти в тіктоці стрімив?
Зіга, зіга.
Саме зараз я теж тобі. Ми тупо одні, <laughs> ми тупо одні модератори були <laughs> на стрімі. Я, типу, всі- всім своїм, всім своїм молодам, типу, кого я знаю, типу, довго, то даю зразу. Ну, типу, а, у тебе нормальні якісь е, компіки, я так розумію, чи ну. Бо тому що я. Я скачав, запустив, там пройшла провірка на сумісність, і на тій провірці мені сказало, що інтернет в мене, типу, чіткий, но не комп'ютер, дуже слабенький процесор. Я його зап... ну, типу, я нажав ОК, далі продовжити, і воно лагати в мене почало. Ну, тобто, сама програма ла- аж лагати почала. А я не говорю, що там ще про якийсь подруб на Тіктоці. Це ж взагалі нереально, мені кажеться, грати було. Ну, грати і, типу, стрімити. В общем. Зіга один. Та, та да, так вот, вона якась. е, Там казав, коротше, казав мені е, Моро, він знає якусь програму. Він мені на попередньому стрімі писав, е, що є програма, яка набагато менше хаває там оперативки, там, процесора.
Ох, два Б.
Нікого тут немає, то й почулось. М. Надо, надо розігратися, бо тільки проснувся, що не розумію, що робиться.
два Б, на Б.
Так, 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 так. Хто тут у нас є? Хмель, Фокалка, Даніл, Леквар. Хто такий Леквар? Щось я перший раз бачу. Не бачу. Да, в неті, я думаю, там є, типу, аналоги нормальні програми якісь. Та я й не викупаю, типу, чого вона має хавати, та програма, чого вона, типу, хаває стільки оперативки, там, пам'яті. Ну, це вроді TikTok, там нічого необичного немає. Так, вибрав. Тепер там невеликий. А що на карті? Дьорнув.
Фел, ну правильно, правильно. Стримчанской надо дивитися. Та тут теж бачиш е, на сервері там одинадцять людей сидить, дванадцять. Типу теж, я так розумію, багато в кого світла немає. Та я сам просто. Ба, ну ба під ялинкою. Ти що там сховалася, чуєш? Запряталась. Чисто.
Ух, три А, три А.
Е, З п'ятої до одинадцятої ночі не буде світла. А ти поняв, мене, типу, з якось, коротше, з п'ятої ранку до одинадцятої дня не було світла. Потім включили на дві годинки, і з дванадцятої до шостої, типу, не було. І потім включили. Е, а ну глянь, на каком там є місці. Зараз. Топ. Так, де ти там? О, восьме місце, чуєш? Нормально ти лупашиш, я так бачу. Лорд перше, Моро друге, Фоколка третє, Ахон четверте, топ один. А топ один, я взагалі його раніше не бачив, що він грав. Типу, це він залетів, щось бистренько, типу, апнув всі свої. Апнув топи свої бистренько, я в шоці був. Не поняв, де він подівся. Щось мене геть не летить. Щепки, щепки йде на зігу, походу. Скинули, м, був на первому. Ну, бачиш, е, той, хто, той, хто, а, кстати, хто, хто там?
З, З, З.
Лорд, е, дивись, лорд на фул донаті, типу, грає, то йому попроще вибиватися е, в топ.
На нуле, на нуле, хмель, давай выйдем, выйдем.
Він зайшов собі, цілий день пограв, перше місце зайняв і може, типу, не заходити.
На нуле. Хмель, на нуле беру.
Так, нарисують. Дякую. Е, Тьомка, нес. Я не розумію, що происходит.
Еще один хмель.
А так е, ти не написав, що за поїздка, що, що в тебе сталося? Е, Що ти туди їздив такий є? Так, понятно. Ну, Б один побіг. Так, раз, одного обираємо красивенько. Тут нікого нема.
Длина один.
Хорош, хорош. Пошли, а відкриємо.
Ш- Бравка один. М, Да тут хорошо играє. А, Моро зайшов. Моро, привіт. Так. Топ один. Топ один хорошо играет. Так, кент там по службі. Хм. Ти як кентам прийшов? Ти як кентам прийшов, типа по пісюльку випити приїхав? Чи так? Тьомка вверх вийшов на Титанік. Хорош, Фокс, піднімеш мене. Собі, короче, отдохнути.
З бокса вийшов.
Приїхав в Київ. Блін, не знаю, на Новий год хоч сніг впаде, і хоч, хоч притрусить чуть-чуть. Така, знаєш, тако акуратненько, щоб пішов. Маленький, і не треба багато. Була б вже якась атмосферка, бо тому що ялинку я поставив, вся фігня, от снігу немає, виходиш на ту вулицю, як аж, аж здохнути хочеться.
Есть.
Опа. Фреєчка попалася, да? Фрея, як діла в тебе там? Чому мовчиш? Фрея?
Б.
Я чую.
Да. Кажу, як справа у тебе? Е, Шама, дивись, е, я оскільки починав на Ютубі стримити, то есть я, я, я більш толку знаю на Ютубі, я знаю, типу, там, чуть-чуть, типу, як, як мені удобно стрімити, типу, краще.
Сука.
Я поки Ютубом. Twitch, я попитався один раз трансляцію записати, мені не сподобалось. Бо там, я не знаю, там якось тебе по рекомендації дуже погано вибиває.
Діла добре, в тебе як?
Ого, <laughs> це якась затримка така дуже довга. У мене нормально.
Пиздец, минус сто двенадцать.
Да-да-да. Хорош. Вийшов, вийшов ворота. Вбив ворота. Хорош, хорош. Хорошо, красавчик. Хто це у нас був? Кюверч. Twitch мені дуже важко стримити. Там все, ну, на Твічі, типу, буде е, одна людина сидіти і, типу, і, і це, в принципі, все. Там треба, щоб на Твічі стрімити, треба аудиторію переливати. А в мене аудиторії немає. Тобто, не TikTok аудиторія.
Флешка, пять девятка.
Та що за фігня? Що мене так шутають? О, голова груди, голова груди постійно.
Есть.
Так, випили. Це или друг друга на. <laughs> Надо тебе ар ге бе подсветка.
Так. Алло, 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 связь. Ну все, наигралась. Світло-то потухло. Зашибись. Не, ну вообще чітко. Блін, не знаю, я роздав з телефона інтернет. м, Чи буде воно грузити, чи не буде. Клас, клас, просто клас. шість включаю, сім, вісім. Дві години, на дві години світло дали. Так, ребята, я подсветочку зараз включу. Що, Power switch, що? О! Прикинь, свет вирубив. Так, все, ну чітко, я ще й не можу на сервер тепер зайти. Ей. Здорово, Моро, та бач, мені свет вирубили. Он буду тепер сидіти така приблуда є. А Джара Гуджу буде подсветочка. Атмосферка появляється. Сейчас тупо підемо в Майнкрафт грати з такими <laughs> розчетами. Я не знаю, а чо, а чо, що з КС стало? Я зараз ще не зможу, походу, зайти, бо тому що мене там якась ошибка вибиває. Сейчас, подождите, я подсветочку ще в кімнаті включу. Все на повербанках. Америка. Там щось трошечки світить подсветочка, ну. Видно подсветочку, ні? Зайди там. Ні, що все потухло. Надо з цим світлом. Пацики, ну розказуйте, як, як там у вас діла, бо в мене щось. Побіг із приколу. Ніхто не грав ніколи таке, типу, побіг із приколу, там якісь Jail сервера. Бо я, типу, в дитинстві дуже любив грати ті. Давай запустися, маленький. Запустися, ну, сервачок. А я, ну, типу, я так розумію, я на сервері остався. Що це за, за ошибка S один чи як воно там? Бо в мене вже не один раз вона вилазить.
Моро, е, дивись, я скажу так, чесно, не, не дивився, бо вчора вже пізно було. Я типу зайшов. Сьогодні, сьогодні я буду цим займатися, а сьогодні я був на рибалці з самого ранку, типу, до, до двох годин дня десь був. Приїхав, і мене щось, коротше, почало вирубати, я вирубився, проснувся в дев'ятнадцять нуль нуль. Е, і- проснувся в дев'ятнадцять нуль нуль і в дев'ятнадцять тридцять запустився. Б- Нічого не встиг зробити, чесно. Я сьогодні цим питанням буду займатися, ти ще й світло зараз виключили. Да, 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 Саймон, Саймон, там така темка. Ти шариш. Так, так, так. Не знаю, тут з такими, з такими розчотами можна бібу смоктати. Бля, як вам зайти, бля? Кікніть мене на сервер, я так розумію, я на сервері типу лишився. Та нічого, я так питаю, коли буде вільний час, то зробиш, коли там зручно буде. Та-да, звичайно. Ну все, коротше, наігралися. Заєбісь. Стріми. Ну, оце моє запізн... запізнення ще зіграло дуже велику роль. Якби чуть раніше запустився, думаю, типу, довше можна було посидіти, постримати. Ну що це причина? Е, причина S один. Що це за фігня? Типу, чого воно мені, мене не пускає на сервер? Сука. Э, ну ты в любом случае Саймон за какую бы сторону не играл. Не знаю, типу я сидів і грав в Джайли. Ще зомбі-сервери такі, такі були. Я взагалі не розумію, як можна сидіти зомбі-сервер грати? Мені якось, ну, скучно його грати. Короче, поки я зайду на... <laughs> Треба зайти хоч на якийсь сервер. Е, Зимній паблик є такий. Це одного тіктокера. Може, ви бачили в тіктоці, тип сидить, стрімить. Е, В нього, типу, всі зимові карти там. Ну, такий прикольний настроєний сервачок. Зараз зайдемо на нього пограємо. Old Mix. Там Т Д М є, теж норм. Пушки лазери. Зараз побачимо, на який мене ще пінг буде на телефонному інтернеті. Так. Бля, це піздець, як так? Світ виробити. Дві, на дві години дали світ.
сім вісім. Е, Contra City стрімить надо. <laughs> А я колись грав в Contra City. Ти на серваку є, рестартнуть або тебе кікнуть. Мене кікнути не зможуть, але карту рестартнути, я думаю, зможуть. Е. Похуй, зараз я просто гляну, який буде взагалі пінг. Якщо пінг буде поганий, то я буду завершати. Ну, що вже зробиш? Да, пиздец. На. О, запускається сервачок. Чо ти? Блін, я надіюсь, мене просто пінг буде не п'ятсот буде долбитися, бо якщо п'ятсот, то нефіг що ловити. Так. п'ятдесят один пінг, ніфіга себе, мене інтернет хороший.
На респе у нас один поднимает второй.
А, да.
На респе, на респе один поднимает. Спина.
Ну, трохи подлагує, якби. Все, чотенько, можно играть. Пацки, можно играть без света. Раздал на телефоне интернет. Я надеюсь, я надеюсь, вам хоть трошечки щось там глючить, не глючить, типу, хоть трошечки нормально грузить і не лагає, бо тому що, ну, тільки так.
У нас є.
Э, О, семь человек уже. Было бы классно, если бы ты, если бы на тебя какой-то рейс сделал стримерский известный. Да, я, та я думаю, я думаю, я рекламу замовлю, але треба просто, е, понимаєш, треба мені монетизацію вибити від Ютуба, тобто шорти, з- ш- шорти знімати і там відосики викладати якісь, а поки кажу, з таким графіком відключення світла це нереально. Мене, ну, хіба я куплю генератора? <laughs> Хіба я можу, ну, сто двадцять чотири дев'яносто пінг. Ну, зараз побачимо, як, на, кстати, на такому пінгові грати можна. Скажіть, будь ласка, хто сидить, е, чи не лагає трансляція у вас?
Мені Артем теж міг.
Ну, короче, понятно. Все. Тупо зависло. Ну, пінгує нормально.
Бля. Так, це свої.
Верхні тьомки один, верхні тьомки один.
Тяжкий мид. Тяжкий мид.
Окей. Пише, я ще з пінга хтось може бути. Та ні, ну це бред, конечно, грати так. Дуже жорстко. Короче, понятно. <laughs> Короче, понятно, пацаны. <laughs> Наигрался.
Мід два.
Ну да не, ну це бред полный.
Біжа.
Всем.
Короче, понятно. Здорово. Ладненько. Короче, не судьба сьогодні, пацки, постримить. Е, м, Давайте, мабуть, на цій ноті будемо прощатися з вами. Всім дякую, хто залетів, хто сидів в чаті, писав. Ну, бачите, така ситуація, світла немає. Всі розуміють, я думаю. Надіюсь, в майбутньому генератор просто тупо куплю, і щоб такого таких перебоїв не було. Щоб можна було сидіти нормально поіграти. Я так розумію, зараз світло будуть виключати, люди будуть заходити трошки на трансляцію. То краще собрати на якогось генератора. І тоді сидіти стримити. Е, завтра стріма у нас не буде, бо я на сутках. Післязавтра, виходить, стрім.